Ви в порядку? Не забились?
Здається, ні. А ви свої права в льотній школі отримували?
Вибачте, я трохи поспішав, не помітив вас.
Дійсно. Можливо, це тому, що ви по мобільному за кермом спілкувались?
Та я вже не говорив, між іншим. А ви, ну теж даєте, тут взагалі-то немає переходу.
Тобто зараз ви хочете сказати, що я ще й винна?
Слухайте, ну все ж добре, у вас ні подряпини, я вже вибачився.
Дійсно, чого ж це я? Ви ж мене не вбили?
Ну що, мені на коліна встати?
А, ні, дякую. Знаєте, ви типовий автомобільний хам. Я через вас ще й свою помаду загубила.
Дрончику, будь ласка, знайди ту помаду. Шукай, а то запізнюємось. Жінки для мене взагалі з іншої планети. Нащо мазати цією гидотою губи, а потім ще кажуть, що справжній чоловік має з'їсти 5 кіло помади. А в нього що? Є вибір?
Дякую тобі, друже. Знаєте, на відміну від вас, ваш пес гарно вихований. Дякую вам.
Ще раз вибачте, я дуже поспішаю, маю йти.